У нас чудовий настрій, у нас новий продукт, який нам додає настрою. Я вже тепер п'ю не просто каву 4 в одному, а я п'ю каву 8 в одному, тому що я до неї додаю гарячий шоколад.
О, і розкажіть, як вам смак, як вам результати? Нам же всім цікаво.
Ну, смак дуже чудовий. Кава, ну, я даю буквально кофейну ложечку маленьку гарячого шоколаду до кави, чайну ложку кави розсипної і трошечки даю буквально менше кофейної ложки гарячого шоколаду. І вона виходить така густа кава з присмаком шоколаду. Ну, мені подобається. А головне, що вона корисна.
Так, дякую. А хто ще пробував, які нові продукти, або, може, і не нові? Шановні друзі, діліться.
Марійка пробувала, може сказати за себе, вона
Будь ласка, будь ласка.
Доброго вечора вам. От сьогодні відкрили новий продукт Мейведол.
Добрий вечір. О, цікаво.
Зранку, так, випили зранку, ну, правда, одну мірну ложечку 25 грам. І дуже гарно відчувається, ну, швидко ходити в туалет, як би кажучи.
Так, президент сказав, далеко не відходить від цього місця.
Дуже гарний. Так, відчувається дуже гарний настрій, і хочеться, є енергія. Ну, я так бачу, що хочеться менше їсти.
Угу. Продукт працює з першої ложки, так?
Працює, він дуже смачний, він надзвичайно смачний, настільки настрій дає. І хочеться, знаєте, як кажуть, самі з собою побути якби наодинці і подумати, що тобі робити далі. От такі мої враження.
Дякую, Марійка. Шановні друзі, включайтеся. Сьогодні у нас, бачите, яке незвичайне заняття, є привід поділитися результатами. О, так, дякую.
У мене сахарний цукровий діабет.
Ну, давай.
Ви знаєте, був цукор 12, 10, не допомагало. Сьогодні поміряла цукор, а в мене цукор 5, 5,9, кого ніколи не було.
А розкажіть, що ви пили, Надія? Що ви робили? Це ж важливо. Що робили, скільки, який час?
Я за час до обіду, я утром не п'ю Мейведол, я тільки в обід п'ю і вечором. За час до обіду випила Ну, не, там мірна ложка, її дуже, ну, як, невдобно набирати. Я набираю обикновенною чайною ложкою, от такою зверхом, заливаю тепленькою водичкою і випиваю. І оце ввечір, вдень і ввечері. І ви знаєте, ну, я раніше пила і масло чорнотміна, і багато чого пила. Сахар був у мене навіть 17 одиниць, ну, знижувала до 10. Ну, а тут такий результат буквально за 3 дні, і у мене сахар 5,9. У мене такого сахара вже ну, рік не було такого цукру. І мені не пігулки не допомагають нічого. А тут дуже класно. Хоч я і придержувалася, я цукру не п'ю із цукром нічого. Я якщо п'ю наше кофе, то ложу маленьку ложечку меду. Мені наш ендокринолог сказав, що мед можна 2 чайні ложки в день, наприклад, можна, якщо там із чаєм, із кофе. От, то я п'ю наш кофе і п'ю з медом. Так що я дуже вдячна нашій компанії за таку прекрасну продукцію. Ви знаєте, заказала 2 баночки, ну ще побачу, ще 2 банки вип'ю, побачу весь свій результат, ну потім ще буду заказувати. Я дуже вдячна. І моя сім'я п'є теж шоколад.
І як?
Шоколад.
І як? Розкажіть, ну цікаво ж як.
Ну, ви знаєте, ну я не знаю, я ж якби пила, щоб тільки щось одне, а так, ну мені дуже.
Ну, а на смак як вам?
На смак це взагалі прекрасний, смак прекрасний, ну як настоящий шоколад. Дуже класно. Я дякую.
Дякую, Надічка, вам. Бачите, нам як спеціалісти говорили, що Мейведол він не тільки для тих, хто хоче там вагу, ну, скинути, а він має дуже широкі лікувальні властивості.
Нашій компанії.
Тому навіть той, хто худий, можна пити по пів ложки для підтримання здоров'я.
Добрый вечер всем. Хочу рассказать за кверцетин. Я его пила всю весну. Девочки, бомба. Забыла, в какой стороне сердца. Рекомендую, у кого есть проблемы с сердцем, кверцетин. Заказала себе тоже мейведол и шоколад. Ну, начала пить сегодня второй день, будем говорить, в воскресенье выпила только утром. Вот, потом мы уезжали на природу, я вечером не пила. Вот, вчера день утром и вечером, и сегодня утром и вечером. Я кушаю 2 раза в день. Значит, что я делаю? Я утром встаю, я много БАДов пью, но сейчас я сократила до 5 БАД. Встаю утром, допустим, в 7 утра, я выпиваю 5 БАД. Минут через 30 я выпиваю горячий шоколад.
И минут через 40-50 я выпиваю, может час, может меньше немножко часа, выпиваю мейведол. Вчера день, ну, как-то так безрезультатно. Единственное, что, ну, стул гоняла часто, да, то есть не мочиться. Почему-то вот такая чистка прошла. А сегодня весь день я потею. Вот просто сижу нормально, температура какая была, такая и есть, не меняется, но просто вот тебя сразу раз и обдала потом. И эти капли такие большущие скатываются по лицу. У меня такое редко-редко бывало, это когда сильная-сильная жара. Сегодня у нас жары нету, весь день такой, ну, нормальный, и вечером дождик. А вот такая вот потливость. То есть 2 дня еще, ну, посмотрю, что будет дальше. Но вы знаете, вкус шоколада, ну, естественно, такой насыщенный, очень хороший шоколад. После него такое состояние вот легкости какой-то, бодрости. И мейведол тоже, он работает мощно, я хочу сказать, энергию дает. Вот сегодня день я работала, я много ходила, я по городу много прошла. И вы знаете, я, ну, будем говорить, себя нормально чувствую. Поэтому думаю, что результаты будут, будем смотреть. Весы записала свой вес. Пока сказать ничего не могу, я взяла 4 банки мейведола, ну вот выпью, потом поделюсь результатами. Спасибо.
Вірочка, обов'язково треба і ще не тільки зважитися, а треба об'єми, ну, помірятися треба, тому що у нас буде правильне схуднення, коли жирова маса, вона йде в першу чергу, ну, набряки, а тоді, ну, тобто правильне схуднення, тобто треба обов'язково мірятися сантиметровою стрічкою.
Да, первый день, послушайте, вот первый день, да, когда я выпила и поехала на шашлык, я приехала туда, то есть недалеко, дорога не длинная, ну, 20 минут мы ехали. Хорошая природа, хорошая погода, но у меня первый день, вот после того, как я выпила мейведол, у меня очень отекли ноги, чего никогда не было, у меня вообще не отекают ноги. Даже Оксана, глядя на мою фотографию, говорит: мама, что у тебя с ногами, у тебя так отекли ноги. Вот первый день какая-то пошла реакция, да, то есть это же уже с жидкостью связано. Сегодня и вчера нормальные ноги. То есть я думаю, у нас у каждого будет свой результат, у каждого организм сработает по-своему. И я знаю, что будут результаты и будут хорошие результаты. Я всем вам желаю, чтобы был, ну, чтобы то, что вы ожидаете, чтобы вы получили на мейведоле, на шоколаде.
У меня все пока.
Дякую, Віруня. Головне, не забувайте, шановні друзі, пить воду, тому що, бачите, каже, нема результату, ну, йде потужна чистка. Як це нема? Вже йде результат, вже він почався, вже йде чистка організму, потужна. Тому пийте воду, щоб швидше виходили ці всі токсини. Якщо ви ще додасте трошки, хоч трошки якісь фізичні вправи, хоч щось, десь хоч ходіть, не сидіть, взагалі буде результат набагато кращий. Так, дякую, Віруня.
Светочка, а можно я тоже добавлю немножко?
Да, будь ласка. Да, Оксаночка.
Здравствуйте всем. Я принимаю тоже Мейведол. Я уже 2 банки его приняла. Значит, что хочу сказать. Вкус необыкновенный, очень вкусный продукт, но я его с удовольствием пью с молоком. Вот он мне с водой как-то не так. А когда я его принимаю с молоком и пью я 2 ложки полные, потому что я очень набрала в весе, и мне по рекомендациям наших технологов, да, мне надо эти 2 ложки. Я пробовала пить одну, но такого результата, как на двух, нет. Когда я выпиваю 2 полные ложки и на чашку молока, то я есть не хочу вообще весь день. Я даже не хочу принимать больше Мейведол. Перестала голова думать, господи, чтоб его туда в рот забросить. Пропала тяга к сладкому совершенно, спокойно хожу мимо конфет, печенька и всего остального. Но какой классный результат. По весу у меня очень мало, вес уходит очень медленно. Но у меня проблемы сейчас со щитовидной железой, я лечу химические, к сожалению, препараты сейчас у меня идут, и процесс похудения немножко у меня стопорится. Но это нормально. Я что хочу сказать, результат, девочки, как говорят, результат налицо. Вот мама не даст соврать, у меня было очень большое лицо, и у меня уже были брыли. Но когда я стала принимать Мейведол, после одной этой банки, ее, кстати, хватает, вот если по 2 мерные ложки принимать там 2-3 раза в день, ее как раз хватает на 4 дня этой банки. Вот у меня после одной банки подтянулось лицо, у меня ушли эти брыли. Я такого эффекта вообще не ожидала. Мне уже даже вес не интересен. Я смотрю на свое лицо, у меня лицо прекрасное стало. Это, конечно, очень классный продукт, очень вкусный. И спасибо большое компании, что он у нас есть. И у меня ребенок пьет шоколад. Я не знаю, что такое рыбий жир. Спасибо большое моей маме, меня в детстве им никогда не кормили. Я не знаю вкус рыбьего жира. Я не слышу, там кто-то говорит, ой, отдает рыбьим жиром. Я не слышу рыбы там вообще. И ребенок мой тоже не слышит эту рыбу. Очень вкусный этот шоколад, бесподобный, просто бесподобный. Я его всем рекомендую, деткам брать обязательно. У меня ребенок с удовольствием его пьет.
Поэтому вот такие у меня результаты. Объемы уходят, да. И знаете, какая появилась легкость? Если я раньше в живот не могла втянуть, то я утром просыпаюсь, у меня ощущение, блин, я так похудела, на весы становлюсь, там нет <laughs> сильно большого сброса веса нет, но вот реально объемы уходят. И вот эта внутренняя легкость, она, конечно, присутствует. Так что вот такие у меня результаты. Спасибо.
Ой, Оксана, ви нас уже зачарували. Я вже не дождуся і піду завтра на пошту, отримаю вже посилку. <laughs>
Я Наталія Чіпак, бюро 2, Вінниця. 3 дні я п'ю шоколад і 3 дні я п'ю мейвідол. Ну, що хочу сказати, з приводу шоколада. Так як я до шоколада взагалі цукор не вживаю ні з чаєм, ні з кавою, він для мене засолодкий. Але я вранці, так як я вранці не люблю снідати, я БАДи випила і зробила каву вчора, сьогодні, позавчора. І для себе зробила висновок, що мені більше підходить наша кава, коли я приходжу на роботу, я її випиваю, можна з кусочком сиру, і це мій такий сніданок. Тобто кава для мене, шоколад для мене засолодкий. З приводу запаха я зробила також висновок. Коли його п'єш гарячим, він смачний, як шоколад, він дійсно смачний. І там мені подобаються такі крупиночки, як солі є, як то сольона карамель. Такий смак цікавий дуже. Але коли він остигає, можливо, тоді, коли він вже холодний, відчувається не риба, а трошечки це її водорослі, тому що все-таки омега-3, вона не може не проявлятися якось. Но коли він теплий, він дуже смачний, і хто любить солодкого, це да, це солодке. А зараз почула, дівчата говорили, ділилися, що можна його трішки в каву додати, ну, можна так попробувати. Ну, хто любить солодкий, <laughs> то да, хто любить солодке. Запаха я не відчула. З приводу мейвідола, ну, він мені нагадує трошечки, як він густуватий, як кисіль якийсь, ріденький кисіль. Можливо, після нього потрібно пити багато води. Може, я щось так не роблю, не так роблю, я не знаю. Це треба також консультуватися, і хто п'є його довше, хай би поділився своїми, ну, на практиці, тому що я стакан наливаю води теплої, ложку мейвідолу, все це розмішала і випиваю. А потім я воду не п'ю. Можливо, що потрібно пити воду. Мене поки що про нього, якби я з ним знайомлюся. <laughs> Я не можу якісь сказати результати, але він п'ється нормально, і я звернула увагу, що коли там гарячіша вода, коли його розмочуєш, він прямо на очах з'являються крупинки оцих сублімірованих фруктів, тому що він сам мука, їх не видно. А коли вже в воді, І ти трошечки зволікаєш, і ти бачиш, що вони просто появляються в стакані вже кусочки цих фруктів. Це так прикольно. Ти вже п'єш його і починаєш жувати, вже їсиш його. Ну і їсти, звичайно, да, не хочеться їсти. Ну, поки що буду дивитися, що буде далі.
Наталочка, дякую вам за ваші результати. Дивіться, президент сказав пити воду, пити воду, пити воду, тому що чистка іде організму і повинні всі ці шлаки, вони вимиваються у вас із організму, тому обов'язково пийте воду.
Тобто випила стакан мейвідола і потрібно воду пити, так? Я зрозуміла.
На протязі дня пийте воду. Ви повинні свою норму, тим більше зараз літо, випити, щоб воно все виводилося.
Угу.
Це ж чистка.
Ну, я почала практикувати, я його п'ю ввечері. Я вранці не п'ю, я п'ю нашу каву вранці на роботі, в обід я нічого такого не п'ю, а ввечері я приходжу, ну, щоб не хотілося їсти, будемо так говорити, до вечері. Я випиваю його, ну, звичайно, їсти особливо вже нічого не хочеш, і все. А потім я розумію, що потрібно пити воду, да?
Так. І багато хто з дівчат говорив, що прям хочеться води, прям, каже, ну, хочеться.
Ну, да, я це помітила, що да, води хочеться.
От просить організм, от і пийте, слухайте свій організм.
Да. Угу. <laughs> Дякую.
Да, і так навчимося й воду пити. Ну, слава Богу.
О, да, <laughs> точно.
Дякую вам. Шановні друзі, може ще хтось поділиться, ну, які в кого є результати, будь ласка, включайтеся.
Можно я скажу?
Будь ласка.
Добрый вечер, Галина Иванко, бюро 16. Я недавно делала операцию на гайморовой пазухе, удаляли пломбу оттуда. И вот когда я пришла к врачу, а я принимаю бромелайн и кверцетин, и когда я пришла к врачу, а он и говорит: "Ой, у вас так гарно загоюється", каже, а у нас такі проблеми, ну, в лікарні, у людей не загоюються рани. Я кажу: "Так я ж такі БАДи приймаю, що гарні". А він питає мене: "А які?" Ну і я ж сказала, і скинула йому почитати. Він каже: "Ну тут треба вивчати". Так что бромелайн и после операции очень хорошо действует на заживление всех ран. И пейте. И для сердца мне кверцетин тоже очень подошел. Я тоже пью Мейведол, но вот когда я попробовала два раза, это для меня очень много, совсем есть не хотелось. Поэтому я перешла один раз, ну, для своего здоровья восстановить витамины, не с целью похудеть. Шоколад тоже пробовала. Для меня шоколад тоже сладковатый, но я вот добавляла в кофе, в желе, очень вкусно. Дякую вам.
Дякую, Галиночка.
Ось Світлана Ліщенко пише, що дуже хочеться пити, п'є уже цей продукт.
Тоже начала пить Мейведол, и ну, вкус мне очень нравится. На самом деле я люблю сладенькое, поэтому и шоколад нравится, но он мне еще не пришел, шоколад, это пробовала в Молдове, да, когда были. И Мейведол. Мейведол вот два дня, получается, полных, ну, 2,5, скажем так, да, я пью его. Вот. И сегодня попробовала его смешивать с айраном. Не знаю, я люблю айран, и вот решила, думаю, дай-ка я его смешаю. Знаете, мне, ну, тоже понравился вкус. Может, кому-то тоже зайдет такой этот опыт. Вот, посмотрим результат <laughs> какой будет. Вот, чаще в туалет бегаю. Вот у меня такая индивидуальная, скажем так, чистка вот такая пошла. У всех же, я так понимаю, по-своему это все будет происходить. Вот. Ну и, наверное, тоже, как вот Оксана говорила, что на лице видно изменения, я их тоже у себя увидела. Вот, поэтому шикарный продукт.
Бачите, Світлана Лищенко нам нагадує, що, шановні друзі, зробіть іще й не тільки заміри свого тіла, а ще й фотографію обличчя, тому що дівчата наші звернули увагу, що обличчя в них змінилося. От дуже гарне, слушне зауваження. Світлана, дякуємо тобі. Так. І ще давайте пару відгуків для настрою. А може хтось розкаже, як він продає Мейведол? Ну, рекламує, да, що ви говорите людям, щоб вони купували 10 балів. Бо в мене дівчата, поки ви не думаєте, збираєтеся з думками, був у нас же ж крем Бері, Годжі Бері. І в мене, дивлюся, дівчата, як вони про Мейведол розповідали. Та ти купуєш Мейведол і отримуєш 3 крема Годжі. Ну, тепер вже крема немає, але інші продукти теж крутезні, розповідають про подарунки, рахують, скільки подарунків, і тоді всім на душі ще легше від цього стає. Обов'язково порахуйте. І з новачками часто ми в офісі так робимо. Я їм просто даю завдання. Знаєте, от як в школі, бо я вчителька, я люблю давати завдання. Я кажу, порахуйте, скільки подарунків ви отримаєте. А тим, хто перший раз, я кажу, як ти думаєш, скільки ти можеш отримати подарунків, якщо ти купиш одну баночку Мейвідола? А тоді кажу, якщо дві баночки Мейвідола, скільки в тебе буде подарунків, як ти думаєш? І ми от таке завдання виконуємо. І ви знаєте, дуже людей вражає, дуже вражає, ну, от кількість подарунків за ці засоби.